Друзі, всім привіт! На зв'язку влог Українці Британії. Буду менше говорити щось, щоб вам більше щось показати. Зараз їду в Солсбері, і там вже буде дуже класна локація, яку ви побачите саме зараз. Готові? Поїхали! На жаль, автобуси вже не ходять, тому я вирішив піти пішки і частково стоплю. Зараз один хлопець мене підвіз, тому трохи менше йти, надію, що я встигну до, до моменту закриття. От. А поки подивіться, яка тут краса. Друзі, <laughs> автостоп працює, тому якщо у вас немає можливості їхати десь на автобусі, стартуйте пішки і використовуйте автостоп, бо він працює. От щойно зараз мене підвіз дуже класний вже другий хлопець. Що вам скажу? Що хотів сказати взагалі? А, я встигаю, я встигаю до закриття і ще маю одну годину, щоб погуляти і побачити цю красу. А, і я не знімав в машині, бо, бо не знаю, як людина до цього відносилася, тому всі ці враження лишаю при собі і рухаємось далі. Як бачите, тут так пройти просто не вдасться, тому варто приїжджати вчасно, бо якщо б я зараз спізнився, ну, дякуючи автостопу, доїхав на локацію, і я встигаю побачити ці дивовижні каміння. Проте, якщо б не ці два хлопчаки, які мене зараз підкинули, я би поцілував би зараз замок і поїхав би <laughs> додому. Друзі, як бачите, на фоні Стоунхенджа знаходиться дуже багато худоби. Щоб ви розуміли, я для вас скриваю інколи якісь речі, які ви не бачите там по телеку або ще якісь моментах. Тому, знаєте, дорога до Стоунхенджа усіяна мінами. Мінами худоби, щоб ви не будували там картинку, що тут прям все бездоганно, все прям файно. От, тому інколи вам буде треба щось обходити, щоб потрапити на фінішну точку. Ну, така собі екзотика, знаєте. Ми на місці. Якщо купуєте квиток, то маєте можливість пройти на два метри ближче, як бачите. Ну що, враження такі двоякі якісь. Ну, я, я розумію, історія, там всі діла. Ну, прикольно.
Не знаю, ну але, типу, вартує, щоб його відвідати і, типу, якось посидіти. Хочу це також зберегти на пам'ять. Щойно знов йшов вже е, назад від Стоунхенджу. Йти в середньому було десь, може, ну, три години показував по карті до, до станції Ж Д. Е, ну, типу, я стопив, багато людей проїжджало повз, проте одна жіночка зупинилася, і що ви думаєте, вона також була вчителькою. Е, дуже класно зараз поговорили, таке дуже приємне враження. Є класні люди, шукайте їх, їх небагато, проте вони точно є. Отакий був у мене сьогодні думка дня. Дуже символічно погуляти в таку погоду в таких місцях. Такий дуже маленький дождик на фоні Солсберського собору. Він входить в один з найвищих соборів в Британії. Шпиль сягає сто двадцять три метри.